Добрий день, мої любі читайлики! Сьогодні я хочу прочитати вам казку про маленьке лисеня. Вона називається «Я люблю тебе, мій Альфі». Лисеня Альфі прокинулось у своїй норі. Воно було готове гратися. Вже ранок, радісно вигукнуло лисеня. Застривай, посміхнулася матуся, у мене для тебе сюрприз. Дві сестрички-близнючки. Сестри Альфі були зовсім крихітними і міцно спали. А коли вони підростуть, щоб гратися зі мною, запитала лисеня. Вони виростуть швидко, так само, як і ти. А зараз їм потрібно багато їсти і спати, а ще багато-багато любові. Альфі спостерігав і чекав цілий день. Вони аж ніяк не підросли, сказав Альфі перед сном. Поки що ні, позітхнула матуся. Добраніч, любий, я люблю тебе, мій Альфі.
Любий, сьогодні ти гратимешся сам, зітхнула матуся. Ці крихітки завдають мені багато клопоту. Спочатку Альфі ганявся за своїм хвостом, потім він виліз на повалене дерево, але гратися самому з собою було не дуже весело.
Добраніч, любий, сказала мама, позітхнула і міцно заснула. Мама не сказала «Я люблю тебе, Альфі». Вона, напевно, витратила всю свою любов на сестричок.
Якщо мама витратила всю свою любов, я для неї знайду іще більше. Він шукав всередині і ззовні. Він знайшов велику ялинкову шишку, гарну квітку, яскраве перо. Але він не знайшов ніякої любові. Несподівано з води вискочила жабеня. Чого ти сумний, ква? Мені потрібна любов для моєї матусі, зітхнув Альфі.
Ммм, замислила жабеня. Ква, а чому б тобі не дати їй трошки своєї? А вже ж, дякую тобі, друже. Раптом в Альфі з'явилась ідея. Він підвісив над кубельцем сестричок шишки пір'ячко і зробив так, щоб вони оберталися. Який ти чудовий старший брат, з гордістю промовила матуся. Добраніч, мій Альфе, прошепотіла мама. Я ніколи, ніколи не втрачу своєї любові до тебе. Любі дітки, ще багато на вас корисних казочок чекають в Національній бібліотеці України для дітей. Чекаємо на вас. До зустрічі!